Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Президент Росії Володимир Путін доручив очільнику російського міністерства оборони Сергію Шойгу ввести з дванадцятої нуль нуль шостого січня до двадцять четвертої нуль нуль сьомого січня режим припинення вогню по всій лінії бойового зіткнення сторін в Україні. Як повідомили в Кремлі, Путін закликав українську сторону оголосити режим припинення вогню та дати можливість православним відвідати служби у Різдвяний святвечір, а також у День Різдва Христового. Заступник голови Офісу президента Михайло Подоляк відповів на пропозицію російського президента Владіміра Путіна оголосити на лінії фронту так зване різдвяне перемир'я. Заяви президента Росії в Офісі президента назвали лицемірством та заявили, що будь-які розмови про перемир'я можливі лише після того, як Російська Федерація покине окуповані території України. Перше. Україна не атакує чужу територію і не вбиває цивільне населення, як це робить Російська Федерація. Україна знищує виключно членів окупаційної армії на своїй території. Друге. Російська Федерація має залишити окуповані території, лише тоді у неї почнеться тимчасове перемир'я. Лицемірство залиште собі, написав Михайло Подоляк у Twitter. До слова, одразу після заяв про перемир'я Кремль оточили росгвардійці та Еф Ес Бе, а шостого та сьомого числа підняті всі підрозділи по тривозі посилено охоронятимуть адміністрацію диктатора та інші важливі об'єкти в Москві. Замість свята там будуть чатувати танки, Бе Те Ер, автозаки і ОМОН. Крім того, очікують вибухи в Москві, які, звісно, що спишуть на українських диверсантів. Всіх неугодних, як і на Новий рік, пакуватимуть в автозаки. Що ж, президент держави-агресорки грає роль милосердного тирана перед своїм народом та посилає сигнал світові. Після появи гарячої новини про те, що російський диктатор Володимир Путін наказав міністру оборони Сергію Шойгу припинити вогонь на півтори доби від дванадцятої нуль нуль шостого січня до двадцять четвертої нуль нуль сьомого січня, з'явилася вірогідність того, що таким чином окупанти готуються посилити ділянки фронту та звинуватити Зе Ес У в обстрілах навіть на свята. Таку думку в коментарі Те Ес Ен крапка ю а висловив військовий експерт Петро Черник. Цілком можливо, що це банальне відволікання уваги. Він, Путін, дає сигнал світу, мовляв, з ним можна домовлятися. Не забуваємо про те, що тирана мусить любити народ. Якщо народ не любить тирана, то останньому кінець. Також це сигнал своїй масі про те, наскільки він геніальний справжній лідер, про те, що в нього є християнське милосердя. Цей сигнал бидломаса з'їсть з неймовірним смаком. Крім того, цей крок покликаний консолідувати свою недонацію навколо себе, зауважив він.
На думку Черника, перемир'я на ці півтори доби з боку окупантів малоймовірне – п'ять відсотків зі ста відсотків, але історія війн знає різдвяні перемир'я. Є історичним фактом, що німці мали з ес ер ес ер таке перемир'я. У підсумку це нічого не вирішує. Наприклад, якщо б перемир'я тривало б два тижні, то у обох сторін з'явилася можливість для серйозного перегрупування сил. За півтори доби окупанти можуть встигнути хіба що зробити насичення певної ділянки фронту боєприпасами і особовим складом, наголосив експерт. Нагадаємо, сьогодні стало відомо, що російський диктатор Володимир Путін віддав наказ міністру оборони Російської Федерації Сергію Шойгу про припинення вогню по всій лінії бойового зіткнення сторін в Україні на Різдво. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!